Вітаю, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Продовжуємо фасування розсади. Сьогодні хотів показати, які бувають випадки з розсадою і яких заходів я вживаю, щоб їх уникнути. Приємного перегляду. Ось таке пакування вигадав з картонки. Бачите, у мене ящик з-під туалетного паперу. Його нестандартно роблю, а ось тут скобами закріплюю і загинаю з іншого боку. А тут ось так і дуже добре стоїть розсада по висоті, відділяється от такими от фанерами до самого верху. Сорти в будь-якому разі, як вони будуть їхати, вони ніколи не перемішаються, тому що ось верх картонки, ось один сорт, ось другий, ось третій. Так, тут у нас Мурана, Сандра і Чамораторусі. Дивіться, ось такі бувають інколи явища на розсаді, плямистість. Тому інколи я своїм замовникам, в яких досить великий об'єм замовлення, дарую ось препарати безкоштовно, для того, щоб ви змогли обробити, тому що це, скажімо так, моя недоработка, десь не звернув увагу, і ось тут підписано, що наскільки, ось тут 2 кубика на 1 літр води. Подвійна концентрація, щоб зараз убрати цю плямистість і той лист, який буде рости, виходити з куща, щоб цієї проблеми уникнути. Ну, а для того, якщо хочете замовити побільше хімії, є і проти кліща, і проти не тільки проти плямистості, а ще й курчавість листя, і кореневі гнилі, багато хімії є. Оригінальна від Сингента. Можете мені при замовленні вказати слово хімія, і я вам розкажу, що і як. Ось такі справи. Посилочка ця у нас поїде у Запоріжжя. Тож, пані Світлана, очікуйте на свою розсаду. Це тільки половина, зараз ще буду дофасовувати. Погода сьогодні така спокійна, класна, безвітряна. Ось така краса. Пахнуть як. Дивіться, який врожай яблук цьогоріч. Ух. Чисті. Ну, загалом працюємо. Думаю, зніму для вас декілька відео. Після дня народження навіть вихідного не було, одразу до справи. Осіннє яблуко ще спіє. Дуже гарно сорт протистоїть плямистості, протистоїть парші. Ось така краса. Дуже гарний врожай цьогоріч.
І мамина краса тут. Усілякі рози вже здебільшого відцвіли. Рози залишилось, ось дивіться, яка хоста. Ой, знову я розпочав за полуницю, закінчую хостою. Тож, такі справи у нашому господарстві. Груша зимова. Ще спіє, бачите, яка ноябрьська називається. Підпорочка. Це на підщепі врожай. А ось дивіться, яка жерть усипана грушами, бачите як. А це ось оригінальний сорт, ну, в рази менше груш, ніж на підщепі. Що значить гарно. Виноград ще достигає. Ось така краса. Ух. Це пізній виноград. Дуже класний. Тому ось так. Продовжуємо працювати. Думаю, не залишу вас без інформації. Щось та і зніму. Та й сам хоч подивлюсь, походжу, бо все ніколи, знаєте. То-то, то-то. Ось який врожай, аж не знаю, як проти сонця видно. Дуже багато яблук цьогоріч. В тому році не було ні одного. Зато в цьому. Ось дивіться, який колір красивий. Пахне так, як наче в квітниковому магазині. Так, і ось знову повернулися. Що, продовжую. Всім гарного дня, бережіть себе, до нових зустрічей. Бажаю вам теплих дощів і гарних врожаїв. Друзі, думаю, зніму відео одне за декілька днів. Вранці сьогодні така злива піднялася. Взагалі просто дивіться, які саджанці, морани відправляю. Їдуть пані Галині, ось така коренева. Ємності у мене, щоправда, різні. Є стакани, є отакі пластикові, є паперові, стакани повний мікс. А стосовно розсадки, отакі, да, десь без ягоди, це сорт ремонтантний. О, десь поменше йде, десь побільше. Ось такі вуса йдуть бонусом. Посадити поруч з кущиком. Тож працюємо. Так що характерно, злива о 6 ранку пустилася. Я спав, чую, тарахкотить, дуже була сильна. Що майже он єврокуб за півгодини натік. Тут з трьох дахів збирається вода. І ще через півгодини почав падати. Ось така погода. Хоча синоптики щось не передвіщали вчора. Вони щось останній місяць взагалі помиляються. Щодня помиляються один раз, але кожного дня.
Ось така справа. Тож працюємо, фасуємо. Проблема стала у мене з упаковочним матеріалом, гофрокартоном. Ось такими коробками вже всі запаси повишкрібав. Ну нічого, є там у мене пару варіантів, де їх можна взяти. Хтось та й допоможе. Як то кажуть, світ не без добрих людей. Ось такі справи, працюємо, все добре, на зв'язочку. Пишіть, телефонуйте, хто ще бажає. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Facebook, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!